Як не Бомбас, так Бомбас. Як не Бомбас, так воно Харків прорвали. Нам нема коли думати про погане. <laughs> У нас тільки, як появляється якась хвилинка <laughs> на відновлення, там зразу жінки, які роблять нас товстими і неповороткими, там зразу діти <laughs> додають морщин біля очей. Нема коли думати про погане. А що? Дивись, що в мене є. Це мені хлопці мої пов'язали. Це я все хочу на снарягу повісити. Диви, яка красота. Бачиш? Це замість шевронів. <laughs> Це жінка мені зробила. Бачиш, вона плете. Оце мені самі дорогі шеврони. Де я їх і ношу біля серця. Ніяк не розвішую.